Чи знаю я тебе, Господь? Чи пережив я зустрічі із тобою? Можливо, в жертву я несу слабе, і у житті пливу я за водою. Можливо, я те дерево без плоду, лиш тільки листям гучно шелестів, чи через грізну бурю й непогоду мій плід за вітром вдалеч полетів. Не раз казав, тобі я довіряю, життям моїм ти сам руководи, але не раз з Петром я потопаю, і з ним кричу: Ісус, допоможи. Казав не раз, побудь ти на вечері, найкращих в світі ти скуштуєш страв, але забув я відчинити двері, а ти прийшов і на дворі стояв. Не раз казав я йтиму за тобою, і час для тебе я завжди знайду, та закрутивсь земною суєтою, я протилежно від тебе іду. Казав, віддам тобі мої достатки, мені ж тобі не шкода віддавать, але ж на жертву знайшлося лише латки, бо кращий одяг я не хотів знімать. Казав, що сміло йду я за тобою, в мені твій спокій і твоя любов, та тільки ворог заричав злобою, і на дорозі я злякався знов. Я думав, що в мені колосся повне, і що комори повні від плодів, та ти в мені відкрив життя гріховне, і жертви від мене ти не схотів. Я думав, що тебе я розумію, і що в мені є істина твоя, та ти сказав, зерно я перевію, дозрівша нива стала вже моя. І я злякався, злякався, як ніколи, невже в полові місце для мене? Думки в мені сильніш мене бороли, що для мене лиш місце вогняне. І пульс забився в тисячі сильніше, думки змішались в голові моїй, і Бог відкрив в мені найтаємніше від слів та діл до неосяжних мрій. Невже, Господь, це все про мене? Невже я легкий на твоїй вазі? Невже я листя те зелене, яке зриває вітер при грозі? Чи знаю я, Господь, тебе? Чи пережив я зустріч із тобою? Перевіряй, мій друже, сам себе, чи проти течії ти, чи за водою.